Вітаю, друзі! Ви на каналі Techno Prok. Сьогодні поговоримо про те, як штучний інтелект допомагає захищати критичну інфраструктуру, енергетику, транспорт, медицину і зв'язок. Наше життя дедалі більше залежить від цифрових систем. Вони створюють зручність, але стають і слабким місцем. Кібератака на енергомережу чи сервер лікарні може зупинити цілу галузь. Саме тут з'являється ШІ як інструмент швидкого реагування. Як працює ШІ? Його алгоритми обробляють дані у реальному часі та шукають аномалії, нетипові дії користувачів, дивні пакети трафіку, підозрілі запити. Те, що людина виявила б за години, нейромережа помічає миттєво. Уявіть, система управління енергетикою отримує тисячі запитів щосекунди. Оператор не здатний все перевірити, а ШІ одразу визначає підозрілі сигнали і попереджає про загрозу. Де застосовується? Подрі. Прогнозування атак. ШІ вчиться на минулих інцидентах і визначає зони ризику. Друге – виявлення нових загроз. Алгоритми знаходять навіть невідомі віруси, яких немає в базах. Третє – автоматичне стримування. При вторгненні система може ізолювати вузол, не давши атаці поширитися. Виклики. Варто пам'ятати, ШІ застосовують і хакери. Вони створюють віруси, що адаптуються до умов. Ми отримуємо гонку ШІ проти ШІ. Перемагає той, хто розвиває свої системи швидше. Висновок. Штучний інтелект уже сьогодні захищає інфраструктуру. Це не фантастика, а необхідність. Попереду багато викликів, але зрозуміло одне – без ШІ кіберстійкість майбутнього неможлива. Залишайтеся з каналом Techno Prok, разом відкриватимемо, як технології формують безпеку нашого світу.